Біжу я з цим м'ясом і як?
Ірина!
Та що ж опять?
Іра веде активну полову життя.
Вона любить підлогу на мастер-шефі.
Я готовлю, відстаньте від мене. Поржали і хватить.
Іра, можна ще одну шутку? Можна ще одну шутку?
Ну?
Ти так любиш МастерШеф, що готова цілувати пол тут, да?
Привіт, Ектор.
Вітаю, допомога потрібна?
Ой, потрібно, да. В мене є така дуже тендітна робота.
Ага.
Що ви робите?
Стоїть отак Ектор, стоїть Володимир. Я стою між ними, ділаю якусь.
Це е, один із там найкращих шефів країни, да, типу. В нього є свій ресторан, в нього все чітко. А ми тут такі, знаєш, ще е, до того всього не, не привчились.
Кейк мав бути з розовими квітами. Бісквітний, Ектор.
Ага.
Бісквітний. Ектор. Бісквітний. Я попросив робити отак.
А, а...
Різати цибулю. Вибачте, Ектор.
Я чув, що ви дуже суворий шеф, але щоб настільки.
Ектор, не хвилюйтесь, в мене все добре.
Ну, правильно. Хай розстраюється, хай трохи включає мозги.
А, мене виженуть нахрен сьогодні.
Іра, може, десь потерялась, там, знаєш, ніколи не працювала з такими людьми, знаєш, да, десь ступор, мабуть, зловила.
Цибуля. Сделала я мелкий кубик, порізалась. Я перший раз порізалась на кухні. Вообще-то.
Що це таке?
Тісто роблю.
Що за грудочки? Що, звідки? Ви що, бісквіт ніколи не робили? Заново.
Такий не робила.
Все, Вово, я тікаю, поки і мені не дісталось на горіхи.
Да. Ідіть.
Ну і я відчуваю прям таке облако напруги, котра нависає над нашою командою.
Бо я дивилася, як працюють сині. Ну, в них там був в очах повний реально. Вони тупо боялись Володимира. Він на них так кричав, він так гиркав, він так щось там по столі грямав.
Скільки сказав, що має бути фаршу?
вісімсот грам.
Ні. Воно тепле?
Тепле.
Холодне, як твої руки. Оля, взбивай, не зупиняючись.
Я подивіться, я хотіла, щоб ви подивились вже.
Це з борошном?
А?
Це з борошном?
Да, да.
Ще раз переробляй.
Оля дійсно знає, як робити бісквіт. Але бісквіт, котрий робила вона і котрий хотів, щоб зробити Володимир, це зовсім різні речі. Вона додала одразу борошно до яєць після збивання, почала збивати разом, а це, ну, типу, зовсім неправильно і не так, як Володимир сказав це зробити.
Переробляй, тому що вже капець.
Третій раз. Я вже нервувалась від того, що, боже, невже я такий олень, да, що я не можу там зробити вже другий раз роблю це тісто. Володимир, я вас кличу, яйця в піну взбиті.
Ще піків немає. Годину ми робимо бісквіт. Жах.
Мене важко вбити морально. Ну, мене можуть вибити якісь речі там такі сімейні, якісь, да, морально. А от такі речі, вони навпаки мене ще сильніше роблять. Воно прям на бізе схоже.
Це всього-навсього бісквіт.
Ну, незвичайний. Це таки...
Ні, це звичайний бісквіт.
Це в мене таке, не... <laughs> Володимир побачить, я скажу, це моя буде така головна кулінарна моя книжечка. Це рукою Володимира написаний цей бисквіт, який я вже точно, я вже навіть вже так мене розбудиш, я його вже на пам'ять розкажу. То я, мабуть, вже закритими очима цей бисквіт би зробила вже.
Ой, все погано знов. Подивися на маскарпоне. Згорнувся.
Ладно, я туплю. Але то, що у Олі там не получалось п'ять раз той бісквіт, мені взагалі так страшно було. Ну, я не здавалась. Я сформу... зробила, сформувала ці листочки, розмалювала їх. Дуже швидко я старалась це робити, акуратно, але дуже швидко. Бо мені п'ять разів сказали, що я це все делаю довго. Ах.
І за того, що Іра дуже багато робила помилок в своїх процесах, а Оля лишилась одна на процесі торта.
Е, треба бісквіти брати і розрізати по навпіл вже.
Ну, забагато було процесів для однієї людини.
Воно тепле в мене. Проблемка. Не можу гаряче. В морозилку срочно, давай наступну.
Мені е, за сорок хвилин торт потрібен. В морозилку, в шокер.
Я голосую проти Іри. Оля з горем пополам якось викарабкалась на рахунок торта, так що Іра за тебе. Іра, яка не зробила, але всі хвалили, що дуже класне обслуговування. Іди собі до, до барменів, там до офіціантів і роби. Кухня тут не при чому.
Якби могла, голосувала б за себе. Ну, якщо порівняти дві команди, то е, у червоних було дуже багато голосів за десерт. А у нас десерт програв сьогодні. Я голосую за Олю.
А що Іра зробила на кухні сьогодні взагалі? Цибулю порізала, якби, да? І з горем пополам вона там висушила ті рисове ці, е, папірці висушила.
А, Оль, я вважаю, що сьогодні Іра і ти отримали максимальну кількість таких негативних відгуків. Вони зробили щось, що потягнуло нашу команду на дно. І є дві людини, Оля та Іра, з котрими я спілкуюсь близько, проти котрих я просто не хочу голосувати із-за людських своїх відчуттів, тому що я їх дуже люблю, і я не хочу. І я просто стою, я була така зла, що я маю робити сьогодні цей вибір. Але дуже багато потім було такої реабілітації за сервіс, нам дуже багато голосів прийшло за обслуговування. Вибач, голосую за тебе.
Іра реабілітувалась на обслуговуванні. Ну, вибачте, ми на мастер-шефі, де ми працюємо на кухні. Ми кухарі, ми не офіціанти.
Голосую за Іру, тому що, ну, реально більше зауважень, мені кажеться, в твою сторону сьогодні звучало. Я просто навіть не знаю, що ти робила тут.
Іра реабілітувалася обслуговуванням, тому, Оля, вибач, ну, типу, тобі прилітає.
Я, мабуть, це весілля запам'ятаю більше, ніж своє весілля, тому що <laughs> після цього торту і <laughs> ну, це, це, це точно, це назавжди я запам'ятаю. Але все ж таки я його видала. А, Саша, мій голос за тебе, а, тільки через те, що просто я навіть не бачила, що ти робив, ну, чи ти так тихенько це все робив, тому мій голос за тебе.
Добре.
Я в шоці, бо чорний вдягає Оля. В неї три голоси, у Іри два. Ні, якби Оля проголосувала по-іншому, то вони вдвох були в чорних. Але то, що типу, подружки, Іра, Лєра, подружка Олі, вдягнули на неї чорний, ну в неї прямо по обличчю воно читалося, що типу, вона в шоці, і дівчатки, готуйтеся. Помінялось, я відкриваю, дивлюся, типу, яблука викласти, все. Я думаю, отлично, відклала все на той англез, викладаю яблука і починаю завертати.
І що? Його так рулетами?
Ну да, воно має слоями бути, це штрудель, Катя. І ти хотіла до мене на пекарню?
Ні. А!
Я таких людей не беру.
От для того мені треба піти, щоб навчитись, ти поняв?
Це безплатно, давай.
За гроші, звісно.
Ні, то ти мені заплатиш, понятно.
Я тобі заплачу своїм серцем. У мене отака бабіна виходить просто. Ну я не вмію робити маленькі порції. Я якщо гуляю, то я гуляю отак от, на широку ногу. Якщо фальшивий заєць, то він має бути двохметровий. Якщо це штрудель, це має бути максимально, який влізе в пічку, розумієш? Коля, поможи мені загрузити.
Зараз. Руки помию, типа.
Ну добре, що він реально в мене вліз в деку, отак от прям вплотную.
Раз, два, три, швидко.
Тобі треба?
Да.
Якби я бачила, що Іра все встигає, да, то я б не дала кон- конверта, знаючи свою страву досконало. Ну, відгадала її. Я б не дала б тоді. І ладно, думаю, хай буде так і буде, вона і так не вспіє.
Я забула за час вообще, там який там час, часу нема вообще. Я розкатала тісто, виклала дюксель, поклала м'ясо, дивлюсь. А мені ж то запікати його двадцять хвилин, а в мене вже їх нема.
Іра, не затовсте воно в тебе?
Га! Знає, вибачте.
Ну що ви вносите сомнення?
Як завжди, бач, потерялась, короче, да і все.
Перших вісімнадцять хвилин ми стояли.
Оп. Три хвилини паузи.
Віка геп, Віка бах, Віка стук.
Скрип в, в підлозі, цок виделки. Впав, впав якийсь друшлачок, знаєш.
Мене харило, що, типу, ти в натурі спочатку мені робиш зауваження, а потім стук, трах, бабах.
Перші два рази я постояла нормально. Потім в мене почали труситися губи. Дайте. Згадала всі свої матюки. Та це просто. І що то запікають все. Я представляю, як моя свекруха буде дивитися на мене. Боже, бусинка наша. І тут такий понеслось трьохітажний ху-ху-ху.
Це, звісно. А ти що думала, в рай попала? Я хотіла плакати, ти розумієш? В мене така була якась грань вже. Бога, я тебя прошу. Сама до себе кажу, а ну, соберись, соберись, тому що з того нічого не буде. Люди вже бульйони варять, а ви тупо стоїте.